Addex за те, щоб просто перейти і активувати аккаунт, 300 addex коїнів. Нараховано на мій баланс. Всім привіт, народ! Сьогодні розглянемо проект addex, який роздає свої токени просто за реєстрацію і за те, щоб кожен день заходити в бота. Давайте подивимось, що нас тут чекає. Як бачимо, у мене зараз на балансі 300 addex коїнів, і за кожного рефералу будуть давати ще по 70. Тобто, народ, задумайтесь, це дуже непогано. Так, далі ось реєстрація. Вперше addex коїни ви отримуєте при реєстрації. Далі за запрошення і щоденно нараховується після реєстрації кожен день. Бот буде вам нараховувати додаткові 3 адекса. Тобто просто зареєструвалися і все. Не треба нічого клацати, як на ноткоїні. Не обов'язково запрошувати кучу рефералів, як в Pepe, про що потім ще може поговоримо. А просто зареєструвалися, отримали 300 токенів і все, щоденно будете отримувати ще по 3. І це буде до кінця квітня, так що народ, увага, поспішіть, поспішіть зайти зареєструватися, бо того, що цей проект буде не так довго, як хотілося б, я про нього трохи пізно дізнався, але як тільки дізнався, то зразу почав записувати відео, от, щоб всім розказати. Ще тут можна, якщо запросити дуже багато рефералів, можна отримати ще додатково 600 addex, але це, я думаю, мало хто зможе, стільки хіба може якихось там буксах запустити завдання на те, щоб зареєструватися. Ну, але ми точно не знаємо, скільки буде коштувати цей токен, того не можемо сказати точно, на що нам розраховувати, тому це таке. Посилання на addex, звісно ж, я оставлю в описі під відео, так само, як і на мій телеграм, переходьте, підписуйтесь. Поки ще є можливість, то розкажу про Pepe. Теж крутий проєкт, якому потрібно всього-навсього зареєструватися і отримати свої Pepe за реєстрацію, і якого лістинг вже буде всього-навсього через декілька днів. Теж варто поспішити і зареєструватися. Посилання є в моєму телеграм-каналі, народ, переходьте, підписуйтесь. Дуже багато щоденно різних нових новинок кидаю. Щоб не пропускати, просто перейдіть, підпишіться і будьте щасливі. От. І на цьому, в принципі, з вами прощаюся. Давайте до наступних відео.